Іншому футболу вже стільки років, що ми спокійно можемо спостерігати за усіма етапами розвитку кар'єри цілих поколінь футболістів.
Ні, мені по душі, я люблю таке спокійне життя. Да.
А коли футболісти так само роками спостерігають за нашою діяльністю, в нас це викликає непідробну радість.
Одна людина сказала, що це є душа народу.
Ось так одним зимовим вечором на дружнє чаювання нас запросили наші давні друзі Борис Тащі та Сашко Єрмаченко.
Привет!
Здрасте. Ну что ты?
Здрасте.
Здрасте, реально. Здрасте. Как жизнь молодая?
У меня чудесно, у вас как?
У нас тоже не очень. Супер.
В давній дружбі між Сашком та Борисом інший футбол не третій зайвий, кому ж ще їм душу вилити. А ми раді старатися все слухаємо та записуємо.
Экскурсия была, поехали на сафари, то есть катались на квадроциклах, видели этих бедуинов местных. Ну, в общем, такая веселая история.
То есть теперь вы не боитесь участвовать в нашем интеллектуальном конкурсе, вы знаете, кто такой бедуин.
Нет, теперь не боимся. Теперь знаем уже 100%.
Мы вообще много знаем таких коварных вопросов, на которые можем ответить.
Однозначно.
Да?
Ха-ха, значит, смотрите.
Смотрим.
Приятно.
Очень приятно.
І Сашко, і Боря вже дебютували в іншому футболі 2 роки тому, потрапивши до переліку найперспективніших гравців до 19 років. І ми таки не прогадали, знайшовши Тащі в другій команді Чорноморцю, а Сашка в Моршинській скалі другої ліги.
У нас уже все, да. Парень играет в «Динамо 2», я играю в «Динамо Москва».